двадцять четвертого лютого цього року у місті Рівне презентували наземні дрони, яких завдання полягає в тому, аби доставляти поранених з поля бою до тої позиції, яка є більш-менш безпечною. Бездоріжжя для цього дрона не є проблемою, адже головна його мета – транспортування пораненого бійця з поля бою. Ось так перевозиться людина в лежачому положенні. А так виглядатиме повернення наших захисників та захисниць на стартову позицію у сидячому положенні. А на завершення хочу сказати, що ця чудотехніка, яку ви щойно бачили, була розроблена у Рівненській області. Вона тихенько підкрадається до пораненого бійця, швидко та якісно забирає його у безпечне місце. За це щиро дякуємо розробникам.